Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Час доброї ностальгії. Просто зараз пригадаємо, чим нам запам'яталося найпопулярніше шоу 2000-х «Шанс» і як склалося життя тих, хто виборов перемогу та отримав можливість побудувати успішну кар'єру в українському шоу-бізнесі. Шоу «Шанс» закарбувалося в історії українського телебачення та в серцях українців. Це унікальний музичний телепроєкт, який створений продюсером Ігорем Кондратюком як ідейне продовження проєкту «Караоке на Майдані».
Знову з мікрофоном на майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні.
Той, хто програв у вокальній битві на Майдані, їхав додому з яйцями. А той, хто виграв, сідав у розкішний білий лімузин і прямував до зіркових наставників Кузьми Скрябіна та Наталі Могилевської виборювати шанс завоювати своє місце під сонцем в шоу-бізнесі. Формат шоу був простий, але водночас і геніальний, адже у людях не тільки відкривали талант, а їх справді вчили, як ставати зірками. Спочатку учасники проходили прослуховування, виборювали пісню, а потім їх прокачували. Професійні стилісти змінювали їхній стиль. Педагоги з вокалу працювали над голосом, а зіркові тренери ділилися секретами сценічної майстерності. І після такої короткої підготовки учасники виходили на сцену, сподіваючись вразити глядачів та слухачів. Також фішкою шансу було і те, що переможець отримував не тільки оплески і телевізор, а і реальну можливість записати пісню, зняти кліп і навіть потрапити у ротацію на радіо. А це у той час було надскладно. Цікаво, що тоді всі події шоу проходили в межах одного дня. Тобто серія відзнімалася зранку, а тоді ще все записувалось на касети і знімали на камери, які важили по 4 тони, і вже ввечері видавали готовий випуск. Тому можна ще сказати, що над створенням проєкту і в кадрі, і за кадром працювали надлюди, і їм окремий респект. У багатьох «Шанс» асоціюється з Могилевською та Кузьмою Скрябіним. Вони стали душею проєкту. Кузьма відверто розважався, він веселив і учасників, і глядачів. А Могилевська в той час намагалася зберегти баланс між вимогливістю та мотивацією. Вона могла змусити героя плакати, а потім витирала йому сльози і підбадьорювала словами. У шоу світився танцювальний балет «Квест», який переродився з часом в гурт «Квест Пістолс». На екрані можна було побачити і Юрія Бардаша. Справжній зірковий час тоді був для Андре Тана та дизайнерки Ольги Навроцької, які безпосередньо займалися стилем конкурсантів.
Також в шоу працювало і подружжя Коляденків, які займалися постановками номерів та допомагали учасникам розкрити їхню харизму. У «Шансі» також був і продюсер Бебешко, з'являлися Сєдокова, Лобода та багато інших. Простіше кажучи, «Шанс» тоді зібрав під одним дахом таку кількість зірок, що важко і перерахувати. А сама концепція проєкту одразу підкорила українців, адже, по суті, не було нічого схожого. Завдяки «Шансу» українці дізналися про Надю Дорофєєву, Тараса Тополю, Дмитра Кадная, Віталія Козловського, Вікторію Смеюху. Всього було відзнято аж 10 сезонів програми, і цей культурний перформанс тривав до 2009 року. Проєкт згодом закрили, пояснюючи це тим, що формат себе вичерпав. Хоча подейкували про те, що тоді на екранах з'явилася фабрика зірок, яка дещо перебила «Шанс». Рейтинги впали, а спонсори більше не бажали підтримувати проєкт. Та що найцікавіше, що програма «Шанс» досі живе в серцях глядачів. А от як живуть переможці шоу і чи скористалися вони своїм шансом, дізнаєтеся за мить. Переможцем першого сезону «Шанс» став Віталій Козловський. Тоді йому було усього 18 років. Юний, завзятий та харизматичний Козловський тоді навіть не здогадувався, що йому доведеться судитися з Кондратюком. Він взагалі спричинив фурор на шоу, адже на той час працював у балеті співачки Руслани. І у найкращих традиціях телевізійних програм з цього зробили справжнє шоу. Мовляв, вона не хотіла відпускати свого улюбленця, і наставникам буквально доводилося вигризати зубами раба Віталіка.
Ти в курсі, що ти пропустив вже дві репетиції? У нас сьогодні концерт. Вибирай, або ти підводиш мене і робиш зіркову кар'єру, або залишаєшся в колективі.
Я ж з Іриною Володимирівною говорив на рахунок цього. Алло, Руслан.
Алло, дай шанс человеку. Зачем? Ну, ведь он же имеет право на рост, идти дальше, выше.
Козловський розпочав свій професійний шлях разом з продюсером Ігорем Кондратюком. Однак, як ми всі знаємо, їхнє десятирічне партнерство завершилося публічним конфліктом. У 2012 році Віталій припинив співпрацю з продюсером і відтоді розпочалися судові чвари. За контрактом права на композиції належали Кондратюку, а Козловський всупереч виконував їх. Тому за рішенням суду артист мав сплатити кошти. З новою силою розгорівся конфлікт у 2023 році, коли Віталій Козловський отримав повістку та мобілізувався до армії. Відсоток з його військової зарплатні відраховувався на погашення виконавчих повноважень на користь Кондратюка і на штраф в держбюджет. Віталій намагався залагодити конфлікт з колишнім продюсером та пропонував зустрітися і укласти мирову. Однак Кондратюк посилався тільки на чітке виконання закону.
І от минулого року Козловський змінив статус холостяка на одруженого щасливого чоловіка і став батьком. Його обраниця, концертна директорка Юлія Бакуменко, подарувала коханому сина Оскара. Власне, саме сім'я і надихнула Козловського та дала йому нове дихання зробити ще один яскравий старт у своїй кар'єрі. Він ухвалив рішення продати батьківську квартиру і нарешті розрахуватися з усіма боргами. Тож тепер він знову запалює на сцені. Олександр Воєвуцький переміг у другому сезоні проєкту «Шанс». Юний блондин підкорив серця чи не усіх глядачок. Утім, його популярність досить швидко згасла. Після перемоги у проєкті Воєвуцький відправився на пошуки продюсера. Як він розповідав в одному з небагатьох інтерв'ю, рік він працював з Миколою Тищенком. Згодом за його просування взявся старший брат Ігор, тобто колишній учасник гурту «Авіатор», а тепер військовослужбовець. Тандем братів дав початок сольним композиціям Олександра та навіть був натяк на перший альбом. Але в одну мить все зупинилося. Що саме стало на заваді популярності Воєвуцького-молодшого, невідомо. І зараз інформації про нього дуже мало. У 2012 році Олександр намагався повернути собі популярність участю в іншому талант-шоу «Голос країни», але суттєвих результатів це не дало. У 2020 році Воєвуцького представляли у ЗМІ як власника клінінгової компанії і кандидата у депутати Житомирської міської ради, який піклується про чистоту вулиць рідного міста. За деякою інформацією, Олександр Воєвуцький одружений, має дві доньки, але сам сторінки в своїх соцмережах не веде. Наталія Валевська стала третьою переможницею «Шансу». Цей проєкт був стрімким трампліном для її кар'єри. За рік вона записала перший сольний альбом. Щодо особистого життя, співачка була у шлюбі з чоловіком, який був за сумісництвом і її продюсером. У 2022 році Валевська оголосила про розлучення та зізналася про свою найбільшу помилку. Зі слів Наталії, у 2003 році вона перервала вагітність. Зараз Валевська опікується власним благодійним фондом, який в тому числі допомагає нашим військовим та продовжує концертну діяльність в Україні. Анатолій Кальяненко – найстарший учасник «Шансу», який переміг у четвертому сезоні проєкту. Палкі фанати програми можуть пригадати його завдяки запальній пісні «Секс-бомб».
Секс-бомб, секс-бомб,
Відомо, що у 2009 році Кальяненко став лауреатом першої премії всеукраїнського фестивалю «Пісенний вернісаж». Тоді ж він випустив свій перший сольний альбом. У 2011 році він виступав у рідному Хмельницьку. Як надалі склалася його творча біографія, достеменно невідомо. Переможцем п'ятого сезону «Шансу» став Павло Табаков. Його наставницею була Наталя Могилевська, і ця історія дала йому хороший старт як для артиста, який вже виступав у різних музичних колективах. Табаков створював власні композиції та у 2012 році взяв участь у ще одному шоу «Голос країни», де теж здобув впевнену перемогу. У «Голосі» наставницею Павла була російська співачка Діана Арбєніна, яка зрештою підтримала російське вторгнення. Як стверджує Табаков, він не спілкується з нею так само, як і з родичами з Росії. Також ще у 2014 році Павло розірвав співпрацю з російським філіалом лейблу Universal Music, де він отримав контракт після участі в «Голосі». Зараз співак продовжує свою творчу кар'єру та підтримує Збройні сили України, виступаючи на благодійних концертах. Його родина, дружина та двоє дітей перебували у Польщі. До речі, донька Анастасія вирішила піти батьковою стежкою і теж взяла участь у дитячому голосі у Варшаві. Віктор Мельник став справжнім відкриттям шостого сезону «Шансу». 16-річний юнак вразив усіх своїм голосом. Ба більше, на той час він займався вокалом усього рік. Подейкували, що хлопець планує пов'язати своє життя із церквою та стати священнослужителем. На сайті Одеської обласної філармонії є профіль Віктора Мельника, де мовиться, що він був солістом духовного оркестру Одеської військової академії. Олеся Киричук увійшла до історії телепроєкту «Шанс» переможницею сьомого сезону. Вона навчалася у Львівській музичній школі, а вже у 16 років записала першу пісню. У програмі Киричук вразила Кондратюка своїм вокалом. У 2012 році Олеся стала учасницею іншого шоу «Голос країни», але повторити успіх «Шансу» не змогла. Вона продовжувала свою творчу роботу, виступаючи з власною шоу-програмою. Утім, не лише творчі здобутки є в арсеналі Олесі Киричук. Зараз вона ще й успішна лікарка-стоматолог. У 2021 році Олеся відкрила власний центр у Львові, доводячи, що можна успішно займатися двома кардинально різними справами. В особистому житті в Олесі теж все гаразд. Вона заміжня та має сина.
У восьмому сезоні переможницею проєкту стала Інна Воронова. Їй вдалося обійти відомі нині дуети Анна Марія та гурт Квест Пістолс та Дмитра Кадная. Вона підписала контракт з Ігорем Кондратюком, почала знімати кліпи, але закохалася та обрала роль мами. У 2016 році Інна знову повернулася на сцену, але вже іншого проєкту X-Factor. Зараз вона продовжує співати та навіть випускає україномовні пісні. Однак більше славиться у ЗМІ скандалами. Так, наприкінці серпня 2022 року вона шукала вже для екс-чоловіка Юрія Чернецького 4 мільйони. Його затримали за торгівлю наркотиками та у грудні оголосили вирок на 5 років ув'язнення. Тоді ж Воронова пішла від Чернецького і вже у травні 2023 року засвітила роботу ППО під час чергового масованого обстрілу України. Вона визнала провину та просила вибачення. Наразі в її житті є вже новий коханий на ім'я Євген. Вона нібито зараз проживає в Іспанії, до цього жила в Об'єднаних Арабських Еміратах, продовжує вести свій блог російською і жодним чином не згадує війну в Україні. Михайло Мостовий став переможцем 9-го сезону проєкту «Шанс». Утім, тоді він вирішив не продовжувати кар'єру співака, а сконцентрувався на особистому житті. Як виявилося, це рішення не принесло йому бажаного, тому Михайло прийшов на інший проєкт «X-Factor», де дійшов до фіналу. Мостовий є професійним тренером. Він працював у фітнес-клубах та був тренером з фізичної підготовки в баскетбольних клубах «Дніпро» та «Прометей-2». З 2021 року він неактивно веде свої соцмережі, але, скоріш за все, продовжує тренерську діяльність. 10-й сезон став останнім в історії проєкту «Шанс». Тоді в ньому переміг Петро Дмитриченко, який у п'ятому сезоні вже був за крок до фіналу, але поступився Павлу Табакову. Його співоча кар'єра не була довготривалою та яскравою, а от пікантною – так. У «Шансі» Дмитриченко зізнавався у коханні продюсерці проєкту Наталі Могилевській. Навіть ширилися чутки про їхній роман. А у 2021 році музичний критик Сергій Сосєдов, який підтримав війну Росії проти України, розповів про роман зі співаком. За його словами, Петро хотів просунутися у шоу-бізнесі, тому фліртував з ним. Це було після участі Дмитриченка в «Ікс-факторі». Сам Петро Дмитриченко це ніяк не коментував і наразі узагалі про нього досить мало інформації. На його сторінці у Фейсбук зазначається, що він є засновником дитячого садка. Також у нього є дружина та донька.
Іноді доля дарує шанс, і хтось отримує омріяну перемогу. Перемога важлива, та ще важливіше залишатися вірним собі, не зупинятися, розвиваючись, вчитися і боротися за своє місце в світі щодня. Тим не менше, це був яскравий відрізок у житті артистів, учасників і особливо глядачів. Залишайте у коментарях свої спогади про проєкт «Шанс» та чи хотіли б ви зараз побачити подібне шоу. Обіймаю вас!